Привіт-привіт, друзі! Я сьогодні вранці на флімаркеті вполювала декілька дуже цікавих речей. Хочу з вами ними поділитися. Почну з цього чудового чайного сета для чотирьох персон. Білосніжна кістяна порцеляна від Spode Copeland's England. Це вінтажний набір. Подивіться, які гарні квіти, метелики, якісь комашки. Дуже яскраві фарби, ручний розпис, білосніжна порцеляна. Ця серія посуду активно випускалася до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Пізніше його зняли з виробництва. Сет складається з такого блюда для тістечок або тортика, чотирьох чайних тріо, це чашка сто вісімдесят мілілітрів, блюдечко і тарілочка для десерта або сендвіча. Також молочник, достатньо великий об'єм, біля трьохсот мілілітрів, і slow bowl. Slow bowl – це ємність для злива залишків холодного чаю. Але ви можете її адаптувати під варення, можливо, горішки, ягоди або для цукерок. Дуже гарний стан. На декількох предметах є невеличкі ось такі цятки на порцеляні, але це не критично. Тріщин немає. Зроблю додаткове фото і сет піде в стрічку. Підписуйтесь, буденність має бути красивою.